Ніцше продав душу дяволові. Ніцше, його батьки були пасторами, і він був сам віруючою людиною. Вступив до університету, щоб вивчати теологію, і в той час сатана його спокусив. Він втратив віру в Бога, написав книгу про відхилення від біблійського вчення. Після цього до нього почали ставитися гірше. Він залишив інститут і ніде не працював, написав низку книг, які спростовували віру в Бога, розповсюджував теорію Дарвіна. Людей він навчав, що Бога нема. Він підтримував війну і фашизм, де вбивали багато людей. В нього на все була власна думка. Він навіть написав п'яту Євангелію і робив такі розповсюдження, що людина повинна керуватися почуттями, а не розумом, що життя не має сенсу. Він помер в муках від безумства. Його приклад застосовував Гітлер, де на війні було знищено 70 мільйонів чоловік. Коли людина відходить від Бога, в неї з'являється власна думка. Це сатана, тому таке і стається. Нам потрібно пізнавати віру Ісуса Христа. Тоді життя матиме сенс існування, адже ми є покликані, щоб проповідувати і спасати інших людей. Амінь.